Доброго ранку, група у Фейсбуці Мангалиця Чернігівщини та група у Ютубі Мангалиця Чернігівщини. Вітаємо вас у нашому господарстві. Як ви бачите, наші поросятка попідростали. 29 числа, нагадую, будемо каструвати кабанчиків. Якщо кому потрібні кнурці, звертайтеся, тому що потім вони переїдуть на пастбище. Хотілося б розказати трошки про наше господарство. Наше господарство це маленьке підприємство, яке я створив після списання з військової служби по інвалідності. Це наші дюманчики, яких ми чекаємо, мамаші, кокосик, як завжди. Тут є Хросінька. Хросічка. Тоже мамочка, чекаємо потомство від нашого Ахілесіка. Мені кажуть, на що ти займаєшся свинями? Зачем тобі воно потрібно? Це ж невигідно, це ж неприбильно і тому подобне. Я вам хочу сказати одне, любі мої друзі, колеги, українці і також усі, хто дивиться наш канал. Я хочу сказати вам про те, що якщо ми в тилу не будемо працювати, не будемо малими господарствами підтримувати економіку нашої країни, то ворог, який б'є по великим промисловим підприємствам, знищує нашу економіку, він досягне успіху. Але якщо ми будемо створювати малі та середні фермерські господарства, тримати поголів'я тварин, які будуть обезпечувати Україну харчуванням, то якісним харчуванням, не просто харчуванням, а м'ясом, салом, яке не має антибіотику, яке має малий вміст холестерину, то ми досягнемо успіху уже на продовольчому фронті України. Тому я закликаю всіх військовослужбовців, цивільних, які непригодні до мобілізації, непригодні до виконання своїх військових обов'язків. Займайтеся тилом, піднімайте економіку України. Не чекайте, поки нам хтось дасть. Якщо ми самі не зробимо, то за нас ніхто цього не зробить. Слава ЗСУ, слава Україні! Хай Бог збереже нас та Україну!